Сюди ж поставимо дуже милу касу з сердечками та стійка, за якою будуть сидіти наші відвідувачі. Ставимо барні стульчики, прикрасимо стійку та поставимо готову їжу для наших відвідувачів. Ви тільки подивіться на цей дуже милий стаканчик. І я навіть починаю заздрити нашому відвідувачу. І нарешті ми будемо робити другий поверх нашої кав'ярні. Ця зона буде ідеально підходити для інтровертів, тому що ми тут вже розташували дуже крутий програвач, але саме головне — це величезна книжна шафа. Але ми з вами поставимо тут не тільки книги, а й різні антикварні штучки. До чого ж воно все класно виглядає, я не можу. На полу розмістимо такий гарний килимок. Тут наш відвідувач вже обрав книгу. І давайте поставимо тут столик з такими диванчиками. У куточку тут такий міні-столик з кавою. І нехай усі ці речі лежать на столі. І обов'язково убезпечимо нашого відвідувача. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.